Це дві тисячі дванадцятий рік, коли перевертається круїзний лайнер «Коста Конкордія», а в Україні вбивають Оксану Макар і проводять чемпіонат Європи з футболу. чотирнадцять палуб, півтори тисячі кают, двоповерховий спортзал з чотирма басейнами – все це називалося круїзним лайнером «Коста Конкордія». Але тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року семиденний круїз судна з трьома тисячами пасажирів закінчується найабсурднішою катастрофою. За кілька сотень метрів від берега велетенський лайнер врізається в підводну скелю, позначену на всіх лоцманських картах. тридцять дві людини гине, вдвічі більша кількість отримує серйозні поранення. Капітан Коста Конкордії, який за морськими законами мав би піти з судна останнім, сідає в один з перших рятувальних човнів.
A tutte le domande che gli sono state fornite.
Пізніше суд визнає його винним у ненавмисному вбивстві і відправить до в'язниці на шістнадцять років. Сам корабель через рік поріжуть на металобрухт, а загадка тарана підводної скелі обросте чутками про фатальну блондинку з Молдови, якою капітан був зайнятий більше, ніж штурвалом. Оксана Макар, вісімнадцятирічна дівчина з Миколаєва. Весною дванадцятого вона стає символом невідворотності покарання. Її двічі намагалися задушити, потім спалили живцем. Але вона вижила, щоб назвати імена своїх кривдників. восьмого березня Оксана йде в кафе, де підсідає до трьох хлопців. Вочевидь, ті підсипають дівчині якусь хімічну речовину і відводять на квартиру і гвалтують. Один з гвалтівників лякається наслідків і вирішує – дівчину треба задушити. Залишивши нерухоме тіло, компанія йде шукати місце, де сховати труп. Та коли вони повертаються, Оксана дихає. І вони душать її ще раз, вже електричним дротом. Тіло вирішують викинути в яму зі сміттям на закинутому недобуді. Наостанок сміття в ямі підпалюють. Оксана має згоріти. Та трапляється диво. Вранці випадковий перехожий чує крики з недобуду про допомогу і викликає міліцію. Потім буде швидка, лікарі та кілька дуже важких операцій. В Оксани згоріла більша частина шкіри, постраждали всі внутрішні органи, але вона живе ще кілька тижнів, розповідаючи всі подробиці про своїх кривдників. Ті виявляються місцевими мажорами, синками відомих і впливових батьків. Громадськість настільки збурена, що зазвичай корумпована система спрацьовує справедливо. Одного з вбивць засуджують до довічного ув'язнення, двох інших – до чотирнадцяти і п'ятнадцяти років тюрми. Оксана Макар помирає від пневмонії та численних внутрішніх уражень двадцять дев'ятого березня.
За что она пострадала? Это звери.
Її ховають у білій сукні і білій труні. двадцять сьомого квітня Дніпропетровська, з ним і вся країна завмирає від жаху. Терористична атака. В центрі міста лунають чотири вибухи.
Стоял трамвай и остановка, ничего, все было разворочено, и люди бежали.
Было все в крови, взрыв был очень сильный, я вообще не поняла, ноги целые у меня или нет.
Саморобні бомби чекають радіосигналу в бетонних урнах. Шматки бетону і завдають найбільших каліцтв і поранень. Терористи застосовують схему подвійного підриву. Після першого вибуху чекають, щоб зібралось більше глядачів і правоохоронців, і натискають кнопку вдруге. Всі бомби спрацьовують протягом години неподалік від зупинки трамваю. Поранення отримує тридцять одна людина, з них десятеро діти. Президент Янукович дає тиждень на розкриття теракту. А мер Дніпропетровська обіцяє два мільйони гривень за будь-яку інформацію про злочинців. Та справу не розкриють ні за тиждень, ні за два. У червні дві тисячі дванадцятого в ем ве ес таки заявляють, затримано чотирьох підозрюваних, які нібито вимагали більше чотирьох мільйонів доларів, погрожуючи новими вибухами. Але за рік двоє з терористичної четвірки виходять на волю. Обвинувачення розвалюється. Євро дві тисячі дванадцять для України футбольне свято, але лише в останню чергу. Насамперед це велетенський, а головне дорожезний інфраструктурний проект. триста шістдесят вісім футболістів, що грають в ста шістдесяти чотирьох клубах, їдуть в Україну та Польщу. чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу починається восьмого червня в Варшаві. Україні доведеться зіграти із сильними суперниками – збірними Англії, Франції і Швеції. Загалом матчі проходять на восьми стадіонах, половина з них в Польщі, а друга в Україні. Для цього стадіон у Львові будують з нуля, арени в Харкові та Києві повністю реконструюють. першого липня в Києві Євро дві тисячі дванадцять завершується перемогою збірної Іспанії та виграє у італійців в суху чотири нуль. Іспанські гравці отримують не лише кубок з чистого срібла вагою більше восьми кілограм, а й сім з половиною мільйонів євро. Витративши на проведення єврочемпіонату фантастичні дванадцять мільярдів євро, Україна отримує лише півтора мільярди в якості прибутків. Велика кількість грошей на підготовку чемпіонату була розкрадена, а частину міжнародних кредитів на проведення шоу держава продовжує віддавати і досі.
За двісті сорок вісім рішення прийнято.
третього липня дві тисячі дванадцятого Рада поспіхом і порушуючи всі можливі процедури, робить черговий крок у бік відновлення Радянського Союзу. Депутати приймають закон про особливості мовної політики. Він дозволяє надати російській мові статус регіональної, якщо в регіоні нею користуються десять відсотків громадян, а далі українську в регіоні перестають вживати взагалі. Мовний закон Ківалова-Колесніченко навряд чи має на меті захистити якусь мову. Це свідома провокація суспільства, яке вже давно ігнорує велику політику. Мети досягнуто. Після ухвалення закону українці Сходу знову активно протистоять українцям Заходу. двадцять шостого вересня дві тисячі дванадцятого року охоронці торгового центру «Караван» затримують чоловіка, який, як видно, з камер спостереження вкрав зарядний пристрій та звичайні носки. Чоловіка заводять в кімнату охорони, вимагають дістати все з кишень. Той віддає вкрадене і намагається вийти. А коли охоронці вирішують викликати міліцію, без найменших роздумів розстрілює їх з пістолета Макарова. Вбивши трьох та серйозно поранивши четвертого охоронця, вбивця ніби розчиняється в повітрі. Пізніше його називатимуть караванським стрільцем. Єдиним підозрюваним у цій гучній справі є Ярослав Мазурок, тимчасово непрацюючий тридцятивосьмирічний киянин. На нього вішають не лише караванську стрілянину, а ще вісім різноманітних убивств, які роками лежали нерозкритими. сьомого листопада дві тисячі дванадцятого року міліція знаходить в одному з парків Києва труп з ознаками самогубства і заявляє, це і є караванський стрілець Ярослав Мазурок. Мовляв, він сам застрелився з револьвера, справу розкрито. От тільки ті, хто бачив тіло, в цьому не впевнені. Самовбивство Мазурка сумнівне, так само, як і його причетність до караванської справи. Людина на відео значно молодша, а випустити з пістолета дев'ять куль за чотирнадцять секунд, при цьому промахнутися лише тричі, може лише професійний кілер.